Вітаю вас, діти, на занятті сенсорно-пізнавального розвитку.
Малята, перед вами чотирикутники: прямокутник, квадрат та ромб. А чому вони так називаються? Тому що у них є чотири кути. Уважно розгляньте фігури. Чи всі вони мають спільні ознаки? Подивіться уважно. Ні, вони різного кольору і мають різну кількість кутів. Які ж ви фігури знаєте? Трикутник, прямокутник і квадрат. А з іншими фігурами ми познайомимось далі. П'ятикутник – фігура, яка має 5 кутів. Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятикутник можна розділити або розрізати ножицями на 5 різних трикутників. Це шестикутник – фігура, яка має 6 кутів. З якого кута ви б не почали рахувати, їх буде 6. Шестикутник можна розділити на 6 трикутників. Семикутник – це фігура, яка має 7 кутів. Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Його можна розділити або розрізати ножицями на 7 трикутників. Восьмикутник – фігура, яка має 8 кутів. Його можна розділити або розрізати ножицями на 8 трикутників. В довкіллі, яке нас оточує, ми можемо побачити предмети багатокутної форми. А які це предмети?
доріжні знаки, гайка, коробка з-під піци, настінний годинник, багатокутна люстра, форма для приготування пельменів та дитяча іграшка. Діти, спробуйте вдома виконати завдання, викласти з фломастерів чи кольорових олівців, або, якщо є палички для рахування, багатокутники, п'ятикутник, шестикутник, восьмикутник. Малята, дякую за увагу. До побачення!